Доброго дня, мене звати Дембровський Віктор, ФМ Київ, В'ячеслава Чорновола 30. Сьогодні хотів розповісти про розширення нашої акумуляторної лінійки 20-вольтової. Це акумуляторний тример DTC 200. Що перше хочу сказати, він дуже-дуже легкий, навіть порівняно з аналоговими, що додасть комфорту в роботі, і навіть літні люди зможуть з ним дуже легко працювати. Тепер про інші його особливості, те, що в нього регулюється кут нахилу двигуна, що розширює спектр його робіт, от, і їм зручніше буде працювати. Також, якщо ви хочете обробити щось біля цього бордюру чи там інші складні місця біля стіночки, можна повернути двигун таким чином або в іншу сторону. Це також додає комфорту в роботі. Також, так як це акумуляторний наш тример, то в нього дуже низький мінімальний рівень вібрації та шуму, що додасть додаткового комфорту в роботі. Оснастка йде пластикові ножі, які в комплекті 20 штук ще додаткових, у квітні з'являться нові. Особливість, що вони достатньо витривалі, краще ніж ліска, і також вони дуже легко замінюються, це буквально там менше хвилини займає, це дуже легко будь-хто із цим впорається. По роботі він розрахований не на великі об'єми, зрозуміло, робіт, бо він не настільки потужний інструмент, і він для невеличких ділянок, як допоміжний, наприклад, до колісної газонокосарки, можна його продавати, якщо у людини вже є там 20-вольтова лінійка, щоб обробити навколо дерев, біля парканів, територію, то він буде дуже зручний і дуже класно підійде під ці види робіт. Також ще хотів сказати про зручність. Цей тример має телескопічну ручку, і за чого його можна дуже легко, дуже компактно зберігати, перевозити в автомобілі, в будь-який багажничок він поміститься, дуже малий, компактний і зручний. От. То на цьому в мене все. Дякую.